Законних е, механізмів на цей час немає. Тому в парламенті знаходиться вже два роки законопроект, яким е, все ж таки хочуть уточнити е, відповідні е, норми Кодексу України про адмінправопорушення для того, щоб ввести, ну, покарання, давайте так скажемо, відповідальність і е, у вигляді покарання. На цей час ні. Те, що е, коїть е, поліцейські, це не є законним. Вони чують е, доволі гучний звук вихлопу чи двигуна, зупиняють на цій підставі, це незаконно, а потім е, намагаються щось знайти. Ну і част- частенько знаходять. Ну, вони наприкінці можуть вже згадати про вогнегасник, про аптечку і так далі. Це будь-якого водія можна притягти хоча б за це правопорушення. А зупиняють вони за порушення е, но- норм та стандартів щодо шуму. Хоча таких норм та стандартів для водіїв не існує. У нас Кодекс України про адмінправопорушення, він мій ровесник, він тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, він не змінювався, він тільки доповнюється в разі потреби. Потреба там є нагальна його взяти, спалити та прийняти новий, але ми до цього ще не дожили. Той законопроект, що в Раді, він е, вплив, е, ну, матиме вплив виключно на створення шуму автомобілем, ну, водіями з їх автомобілем. Він під-, підвищує, причому встановлює, по-перше, склад правопорушення, по-друге, встановлює дуже сувору відповідальність. За первинне притягнення це сімнадцять тисяч гривень штрафу, а за повторне це тридцять чотири з або без вилучення посвідчення водія. Права керування, так.